Це, в першу чергу, гібриди, які здатні формувати високу компенсаторну здатність під час знижених рівнів густот, і гібриди, які мають фіксовані параметри качана. В даному випадку перший варіант – гібрид Д К С сорок тридцять один.
Угу.
Чітко видно по вирваних качанах, да, при різній густоті посіву на даний момент бачимо, що при збільшенні густоти зменшується озерненість качана. Тобто гібрид негативно реагує на загущення і краще реалізує свій потенціал саме на знижених рівнях густот. Саме знижені рівні густот при нестачі вологи будуть мати перевагу, оскільки є рівномірність краще розподілення рослин на площі, ефективніше відповідно використання вологи. От,
Як, як висновок можна зробити, е, можна сказати, що цей гібрид більше придатний для посушливих умов.
да, і знижених рівнів густот. Відповідно, якщо випадають опади під час цвітіння, це критична фаза по водоспоживанню кукурузи. В цей період споживається близько вісімдесяти двох відсотків вологи за весь вегетаційний період.
Угу.
Цей гібрид за рахунок маси зерна, озерненості може компенсувати нестачу от якби кількості рослин. Тобто це гібрид з високою компенсаторною здатністю. Інший напрямок – це гібриди, які мають більш фіксовані параметри. Ми можемо побачити на прикладі гібрида сорок п'ять дев'яносто вісім і деякі параметри фіксованості є і в гібрида Д К С сорок один двадцять п'ять. Тобто при збільшенні густоти параметри качана не змінюються. Кількість зерен, кількість рядів, вона зберігається. В деякій мірі варіює лише маса зерна з качана. І в цього гібрида густота посіву є, буде визначальною у формуванні врожаю.
Угу.
Тому що, маючи однаковий структурно сформований качан, за рахунок збільшення кількості рослин ми будемо мати вищий урожай. Тому, якщо умови нестійкого зволоження або умови достатнього зволоження, однозначно такі гібриди будуть мати насправді перевагу, оскільки це універсальні гібриди, можна сказати так, в, для різних умов вирощування.
Це універсал, можна сказати.
Але ці характеристики ми враховуємо в межах оцих десяти тисяч. Якщо для гібрида сорок тридцять один, наприклад, ми говоримо умови нестійкого зволоження, густота на період збирання має бути в межах шістдесят шістдесят дві тисячі, тоді для гібрида сорок п'ять дев'яносто вісім або сорок один двадцять п'ять вона вже має бути шістдесят п'ять шістдесят сім.
Е,
Тобто на п'ять-сім тисяч вище, тому що це от індивідуальна характеристика гібридів.
ага. А там, де вологи багато, відповідно, можна збільшити норму висіву і розраховувати на вищі показники по врожайності загалом.
Так, звичайно. Так, звичайно.